У мобільному додатку ROM Online з'явилась нова фішечка – набори. Дівчата, який би набір ви поклали у великодній кошик?
Пасочку.
Ковбаску.
Анжела?
Крашенки. І саме такий набір вже є у мене в мобільному додатку.
Ну тоді айда дивитись. Відтепер ви можете зручно об'єднувати товари і послуги, швидко додавати їх до замовлень і створювати індивідуальні пропозиції для ваших клієнтів. А вже зовсім скоро у мобільному додатку Заходь! А поки всі поспішають на робочі місця, розповідаємо вам про великодній промокод ковбаска двадцять, із яким ви отримаєте мінус двадцять відсотків на річну оплату. Знижка дійсна до двадцять першого квітня, тому поспішайте. Продовжуємо. А вже зовсім скоро у мобільному додатку ROM Online з'явиться можливість створювати і редагувати набори. Пишіть у коментарі, що б ви додали до великоднього кошика наборів у мобільному додатку.